Добрий день, дітки! Нагадайте ж мені, яка зараз пора року? Так, зима. А чи любите ви зиму? Усі ми любимо зиму за її неповторну красу природи, за веселі зимові розваги. Дітки, а які зимові розваги ви знаєте? Так, це катання на санчатах, лижах та ковзанах, гратися в сніжки та ліпити сніговика. А за що ще ви любите зиму? Так, малята, взимку ще є зимові свята. День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. Зимові свята починаються із Дня Святого Миколая. У цей день всі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай він кладе гостинці під подушку, але можна їх знайти і в чобітках. Наступне свято – це Різдво Христове, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують 12 пісних страв. Головною стравою на столі є кутя. Різдво – це родинне свято. У цей вечір збирається вся родина за одним столом. Коли настає Різдво, дорослі і діти йдуть колядувати. Від святих колядок і від золотої зірки, яку колядники здіймають високо над головою, здається ясніше у цілому світі. Напередодні свята Нового року дітки разом з родиною прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе, незабутнє свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хороводи навколо ялинки. А під ялинкою дітки знаходять подарунки, про які вони так довго мріяли. Малята, скажіть, які зимові свята ми з вами відзначаємо взимку? Це свято День Святого Миколая, це свято Різдво та свято Новий рік. На Новий рік ми прикрашаємо ялинку. Я вас запрошую намалювати новорічну ялинку. А щоб наші ручки вправно працювали, давайте розімнемо їх. Ми ялинки прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили.
Для того, щоб намалювати ялинку, нам потрібно два аркуша паперу, фарби, олівець, пензлик, ватні палички, склянка з водою, серветки та ножиці. Беремо один аркуш паперу, складаємо його навпіл. Потім біля лінії згину олівцем малюємо половину ялинки. Далі беремо ножиці і по намальованій лінії вирізаємо. Ось такий шаблон ялинки у нас повинен вийти. Беремо другий аркуш паперу і на нього кладемо шаблон нашої ялинки. Ось так. Зеленою фарбою по краям шаблону обводимо ялинку. Ось така ялинка повинна вийти. І далі зафарбовуємо її зеленою фарбою. Коричневою фарбою малюємо стовбур ялинки. Потім беремо білу фарбу і ватну паличку та малюємо гірлянду на ялинці. Червоною, жовтою, помаранчевою та синьою фарбою прикрашаємо нашу ялинку. Ось так. Дітки, подивіться, яка чудова новорічна ялинка у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати свою новорічну ялинку. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!